Не знаю.
Сань, Сань, чергова перемога. Твої враження.
Е, слава Богу, я радий, що ми перемогли. Взяли перше місце, це, я думаю, доволі заслужено.
Твоя, ваша остання гра, вона була дуже така напружена. Були, були думки, що от можете програти?
Да, були думки, і особливо, коли в нашій команді говорять, що все, поїхали, це особливо впливає на команду, і так не потрібно робити. Але, слава Богу, є тайм-аути, ми взяли тайм-аут, переговорили і почали грати нормально.
Це поїхали, це в позитивному чи в негативному?
В негативному значенні.
Угу.
Да.
Окей. Е, скажи твої побажання іншим командам.
Мої побажання іншим командам, щоб е, краще будували стосунки один між одним, щоб було взаєморозуміння один між одним, тому що це те, чого насправді потрібно всім командам. Бо коли є взаєморозуміння, то і буде гра.
Е, ти в курсі, що там не одна команда сказала, що от в них задача чуть ли не номер один на наступному турнірі все-таки Х Б Л виграти.
Е, да, я думаю, що ми послужили чудовим стимулом для того, щоб вони це зробили. Я за них дуже радий.
Ми надіємося, що так і буде.
Да, побачимо.